Те, що корупція не зникла, зрозуміло, але є корупція елітна, масштабна, а є корупція, коли ми кажемо, що ми там лікарю даємо 1000 гривень. І корупція – це просто наслідок недосконалості системи. Це не першопричина, це наслідок. Я скільки разів уже спілкуючись з політиками, тут і з іншими журналістами, намагаюся акцентувати увагу на це, що ми боремось з корупцією, а не з причинами. І тому ми будемо так з нею боротися ще 20-30 років. Інколи корупція грає навіть позитивну роль. От якщо ми говоримо, наприклад, про лікаря, фактор корупції для лікаря – це те, що дозволяє громаді утримувати якісного лікаря в себе в громаді, тобто в лікарні, в державній. Тому що якщо він буде не отримувати ринкову заробітну плату, він просто або піде в приватну клініку, або виїде з країни. І от люди елементом корупції утримують у себе якісну державну послугу. Так, вона деформована в даному випадку, тому що фінансує не повністю держава. Але от це реальність. І на це треба дивитися от з точки зору реальності. Теоретично ми могли б прибрати корупцію от в цьому сегменті. Ну, як прибрати? Просто щоб люди умовно не несли цю корупцію. Наслідком буде те, що лікаря просто не буде, і в громади не буде якісної послуги.